Яку мінімальну кількість цукру можна купити в Ашані? Давайте перевіримо. Це, походу, у нас цукор жовтенький. Що у нас тут 23?
Здравствуйте, можна я сюди?
Ні, не можна, бо я тут.
Мені одна секунда.
Мені теж. А що ви такий нервовий? Ну, йдіть.
Ой.
Нервовий, чого так?
Что вы говорите, девчонка? Я никогда не нервничаю.
Ви нервовий, тільки що це чуть не побили мене цих вагів. Давайте вже, бо я спішу.
Все, можешь заниматься.
Спасибо.
Как мне его жалко.
Чого?
Я ж на роботі. <laughs> Хорошего дня, ребята.
Спасибо вам також. Ну, давай. Можна вас, будь ласка, розумієте, ставлю кульочок, і ваги кажуть, що вони мене не бачать.
Тиша, підкажи мені, будь ласка, я положила кульочок. Тара показує 0. Як мені зробити? Ти можеш сюди спуститися?
Доброго дня. Боже, в мене ручки нема, зачекайте.
Дивіться, ви телефон залишили.
На касі просто вмісто 4 грам проб'ють вам.
А так можна було взяти ручку, написати від руки, що скільки там грам?
Можна.
Ходімо на касу, бачите, який в мене персональний чек.
Боже, це як ви так його зважили? Це якась
Це подружка любить каву з цукром, а я ні, то я її купила. Дуже вам дякую, гарного дня. Отже, мінімальну кількість цукру, яку мені вдалося купити, це 2 грами. І коштує це гривня 56.